Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Вже повністю укомплектували, перевірили, протестили та вигнали на майданчик. Тому е, заходьте, зробите детальний огляд та, звісно ж, тест-драйв. Одразу нагадаю, що ми знаходимося в місті Рівне на вулиці князя Володимира, сто дванадцять А. Ну а зараз коротесенький відеоогляд Mitsubishi M T двадцять. двадцятисильний тракторець, який має дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом тисяча сто вісімнадцять сантиметрів кубічних. По шинам. Е, повний порядочок, гарні ще карби, це є Bridgestone, розмір задніх вісім і три на двадцять чотири та показую стан передніх шин. Розмір у них шість на чотирнадцять. По колії. Е, передня колія має розмір у вузькому положенні метр та збільшити її можна до ста дванадцяти сантиметрів. Ну а задня колія має розмір вісімдесят вісім сантиметрів в вузькому положенні, е, та збільшити її можна до метра. Е, позаду бачимо, є трьохточкове кріплення та боковий гідроциліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези. Е, тракторець укомплектований ґрунтофрезою, яка має робочу ширину сто сорок сантиметрів. Показую стан ножів. Ну і переходимо до функціоналу. Коробка передач у нас тут механіка, три швидкості вперед, одна назад, повишені й понижені передачі, вал відбору потужності три швидкості. З цієї сторони управління задньою трьохточковою навіскою, вімкнення переднього моста та швидкий розворот. Ну і напрацювання тут шістсот шістдесят вісім мотогодин. Рік випуску такого малюка по митній декларації тисяча дев'ятсот дев'яносто третій, вага в нього вісімсот п'ятдесят кілограмів без ґрунтофрези. Ну і вартість такого комплекту в нас на майданчику всього п'ять тисяч триста умовних одиниць. Ось такий коротесенький відеоогляд зняла я для вас. Якщо є ще якісь запитання, то пишіть в коментарях або телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео. Дякую всім за увагу. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. До зустрічі!